Тож, Олександре, ну не знаю, вас вітати чи не вітати, все ж таки, як мені здається, напевно, більше моментів все ж таки створили впродовж зустрічі, але поступалися до двадцять сьомої хвилини. Як підсумуєте результат нічийний?
Так, я погоджуюсь, поступались до двадцять сьомої, але почали поступатись на хвилині так двадцять четвертій. Ну, досить недовго, так? Е, що тут підсумовувати? Мені здається, зібралися шість команд, які гідні один одного і гідні виступати в найвищій категорії цієї ліги. Ми ВіЯр знаємо, граємо не першу гру вже з ними. Дуже бойова, гарна команда. Як вони кажуть, казали перед грою, їм трішки не вистачає, напевне, довжини лавки по, по гравцям. Що ще додати? Мені здається, ну, більш-менш по грі результат закономірний. Так, досить багато моментів, досить багато фолів, як на мене, було, досить багато не, не, не було зафіксовано фолів, як з однієї, так і з іншої сторони, тому там плюс-мінус. Нам здалося, що було дві руки в команди суперника, жодну з них е, суддівські колеги не підтвердили, як ми це побачили.
Ну, якщо вже на те пішло, то чому не взяли тоді ВАР в першому таймі? Бо вже шукали, але не взяли.
Так, так, не, не взяли, бо було відчуття, що на камеру не буде помітно саме ту гру руки, ту гру рукою, хоча, хоча в грі воно відчувалося.
Угу.
Гра рукою була, ракурси, ракурси зйомок трішки під певним кутом. Швидше за все, навряд чи би судді, ну, підтвердили те, те, що, те, що бачили ми. Хоча я, я особисто теж хочу ще переглянути цей момент, не, не даю сто відсотків, що в першому таймі там була стовідсоткова рука. Так, два тури, два залікових бали. Я погоджуюсь, що ще однаковий результат. один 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 один. Кажуть, що стабільність – признак майстерності, але хотілося б шість.
Так, а тим не менше, як вважаєте, от два матчі нічийних, е, чого не вистачило, щоб бодай в одному з них три очки здобути?
Голу? Другого голу.
Дякую вам.
Дякую.